Слухаю вас.
Здорово.
Привіт.
Мы из России. Вы откуда?
Я з України.
А, у меня Владимирская область, город Ковров. А вы откуда?
Столиця України. Київ.
Киев.
Так.
Ну как в Киеве?
Та Богу дякувати і Збройним силам України, то тримаємось.
Скажите, пожалуйста. Вот, ну, не буду говорить о бандеровцах, но скажу о поляках, которые давно хотят Киев взять.
Мені дуже цікаво, що ви маєте до поляків із Владимира?
Пожалуйста, пожалуйста. Вот вы.
От мені дуже цікаво, що із Владимира, і навіть з Владимирської області ви маєте до поляків.
Отвечаю.
Чому ви переймаєтесь україно-польськими відносинами?
А, хорошо.
Ви би краще за свої би хвилювались. Ви ходили з плакатами «Нет війні» і так далі. А так ви щось розхвилювались про україно-польські відносини.
Ладно. Я вас понял.
Дивно.
Отвечаю.
Давай.
Вам надо было бы обращаться к великой летописи, когда Киев был русским. Вот. И,
Він ніколи не був російським, саме головне запам'ятай.
ну да, это ваша украинская <clears throat> пропаганда.
Це наша українська столиця.
Это нам, мы об этом знаем, нам об этом говорить не надо.
Звісно, це дуже добре, що знаєте.
Просто вам нужно изучить летопись Великой России.
Велика Росія, вперше чую про таке утворення Велика Росія.
Если вы не хотите изучать, то тогда придерживайтесь тому шаблону, которую вам расписали.
Коли вона існувала? Кажу, коли вона існувала, ця Велика Росія?
Придерживайтесь этого шаблона.
Вперше чую про таке утворення. В яких роках була Велика Росія?
Так. Ну, Великая Россия-то она была всегда.
І на сьогоднішній день так, да?
Скажите, когда была Великая Украина лучше?
Скажіть, будь ласка, і на сьогодні вона є така от.
Скажите, когда была Великая Украина?
А скажіть, будь ласка, є така держава на сьогоднішній день Велика Росія є?
Да, Великая Россия, она всегда была.
Я кажу, і на сьогоднішній день вона існує?
Ну, вот я не знаю, вот, ну, по летописям, вот 13 век.
Ви б не могли б відкрити Конституцію своєї держави, прочитати правильну назву, як називається ваша країна?
Вы про Украину спрашиваете или про Россию?
Ні, я зараз про вас спитаю. Я не знаю просто, з якої ви країни, бо я, наскільки мені відомо, Великої Росії не існує і ніколи не існувало.
Да про Россию-то все понятно. Не, ну про Россию-то все понятно. Там это до великого Ивана Грозного, там оно существовало еще многими там Рюриками.
А що зрозумілого? Що зрозумілого? Тут ще коли з Івана Грозного, то тоді назви взагалі Росії навіть такого слова не було.
Оно еще существовало.
Я запитав на сьогоднішній день, ви кажете, Велика Росія. Я питаю, і зараз існує Велика Росія, так як держава?
Хорошо, хорошо, хорошо. С Великой Россией все понятно.
Ні.
Давайте про Великую Украину.
А в чому велич Росії, розкажіть мені.
Вы про Великую Украину можете что-то рассказать?
Я кажу, в чому велич Росії?
Вы про Великую Украину расскажете или нет?
Можете мені там 1, 2, 3, 4, 5, назвати 5 пунктів величі Росії, можете?
Про Украину расскажете?
Про Україну вам ні, не буду нічого розповідати, яке ви маєте відношення до України.
А почему?
Я вам нічого і не казав про Україну, ви мені тут заявили, що ви якісь великі.
А почему?
От я хочу знати, в чому велич.
Вы только хотите поузнавать и прокритиковать. На рассказы о том, что вам расскажут, высказать свои критические мышления. И все на этом, да?
Ні, я поцікавлюсь, звісно, скажу, ай-яй-яй-яй-яй, скажу, яка велика Росія прям.
А про нашу Украину сказать что-нибудь можете? Ну ладно, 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 все понятно. Но скажите что-нибудь про вашу великую Украину, пожалуйста.
А для чого тобі хочеш, ідиш, записуєшся і вчиш історію України.
А почему нет? Ведь ваша великая Украина, она же зародила Россию.
Питань нема.
Ведь ваша Украина Россию зародила, как это за нее ничего нет?
Ну, ми вас, знаєш, як ми вас породили, ми вас і відспіваємо. Оце от 100%.
Неужто вы нечего сказать великой Украине, которая великую Россию зародила?
І відспіваємо. Так розкажи мені хоча б 5 пунктів Велика Росії, в чому велич?
Хорошо.
Давай.
Ты так и будешь дурковать.
Давай, давай спочатку, знаєш, відкриємо Конституцію твоєї держави і прочитаємо правильну назву. Бо ніякої Великої Росії, я от перший від тебе почув, що існує таке якесь злоякісне новоутворення. Як називається на сьогоднішній день оце от утворення, як воно?
Ты про Крым, что ли, хочешь что-то узнать?
Що?
Про Крым?
Про який Крим? Крим — це Україна.
Ну, ты что-то вроде про Крым говорил.
Крим — це Україна.
Или у тебя речь такая, напоминающая о Крым?
Крим — це Україна. Це по-перше. А по-друге, я питаю, як називається на сьогоднішній день твоя держава? Де ти живеш?
Ну, моя Россия, родина, да.
Як вона називається?
Великая Россия, матушка, да.
Угу. Тобто зараз ми відкриємо твою конституцію, і там так написано, да?
А что в Конституции написано, кстати?
Так от я тебе хочу запитати, ти ж з Російської Федерації, ти ж маєш знати Конституцію свою.
Так я никогда не читал ее.
А чому ти ніколи не читав Конституцію своєї держави?
А мне это не интересно.
Ну як це?
Если б я в Украине жил, да, и мою страну начали осваивать на две части,
Це тихенько, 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 не матюкайся, не матюкайся, не підгорай, буду звук тобі скручувати. Тихенько будь. Ти живеш в державі. Конституція — це основний закон, по якому живуть всі громадяни і мають дотримуватися. І ти не знаєш своєї конституції. Як це так?
читал или нет?
Як це так, що ти не знаєш своєї конституції?
Ты свою, извини, ты свою Конституцию Украины читал или нет?
Скажи, будь ласка, в якому році з'явилась Російська Федерація як держава?
Ты не ответил. Ты Конституцию Украины читал или нет?
Я кажу, в якому році з'явилась Російська Федерація?
Ты не ответил. Ты не ответил.
Правильно, бо я тобі поставив запитання, а ти мене перекрикуєш.
Ты ответил. Ты Конституцию Украины читал или нет?
В якому році з'явилась Російська Федерація як держава?
Опять ты не отвечаешь на вопрос.
Ти не знаєш, коли появилась Росія як держава, да?
Ты дурака включаешь.
Не знаєш? А коли була прийнята Конституція в Російській Федерації?
Я по дурачке не был
Коли була прийнята Конституція Російської Федерації?
привилегий.
Якого числа? Не знає знов. Коли появилась та Російська Федерація, не знає. Нічого не знає. Зовсім. Сиди, я сам відкрию. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Откуда будете, мужчина?
З України.
Украина большая, есть какой-то город у вас?
Звісно, Україна, вона від Ужгорода до Луганська, від Києва і до Ялти. Це все Україна.
Да, и Ялта, и Луганск.
Так, так.
Мгм.
Угу.
Вы когда последний раз в Ялте были?
Давно.
А?
Давно.
А можете туда поехать?
Ви знаєте, на сьогоднішній день вона в окупації знаходиться.
О!
Угу.
То есть вы к Ялте никакого отношения не имеете уже, правильно или нет?
Як це немає? Це територія України.
Сколько лет?
Це територія України.
Ну и когда это будет территорией Украины?
Ну, повернемо, відновимо свою, скажімо так, територіальну цілісність.
Когда?
У мене що, на лобі написано, що я Ванга?
Чоловіче, я вас питаю, коли Ялта,
Ні, чоловіче, я розумію. Я знаю, що ви виїхали з України, ви манкурт, ви підтримуєте дії Російської Федерації проти України. Про вас все відомо. Ви вже дуже. Ви зірка Ютубу.
я вам таке казав?
Ви зірка Ютубу. Ви можете подивитись ролики з вашою участю у багатьох українських блогерів. <laughs>
Да ви що? Так я популярна людина, так?
Саме так. Так, така популярна людина, да, оце доставщик піци дуже популярна людина.
Так ви мені можете сказати, звідки я і хто я, так чи ні?
Дуже популярна людина із Сполучених Штатів, доставщик піци. Саме так.
Угу.
Угу.
Ну, та коли Ялта стане Україною,
А тобі що ти маєш до того? Ти ж манкурт, ти зрадив Україну. Що ти маєш до України?
а манкурт це що?
А от потім після закінчення розмови відкриєш Google американський і прочитаєш, і зрозумієш, хто ти.
Так я знаю, що так, я так розумію, що ви людина неосвічена.
І якщо ти знаєш, то для чого ти тоді мене перепитуєш? Тихенько будь, тихенько себе поводь.
Манкурти.
Тихенько себе поводь. Ти все, ти зрадив Україну, ти втік, втік добре. Навіть аж легше стало дихати в Україні.
Я з вами.
От шкода, що тільки ти поїхав до Сполучених Штатів. От тобі треба було їхати десь в Читу, в Воркуту, отам тебе чекають. Отам твоє. От 100%. Не плюйся, не плюйся в екран. Ти ж свою камеру запльовуєш. Ти ж на мене все рівно не попадає, нещастя ти. Нещастя, да, пшов вон, да.
Где вы щас, в Польше?
Дивись, от чого такий невихований? Ти не привітався. Не побажав мені доброго вечора.
И шо?
Одразу питаєш, чи я в Польщі.
Доброго вечора. Это чисто Доброго вечора.
По великому рахунку, тобі яка взагалі різниця, де я знаходжусь?
Ми з Хорошо. Доброго вечора. Мы без України.
Та зрозуміло, що ти і без України, і без зубів, так що все нормально.
Мы без Украины.
І без зубів треба додавати.
Ну что там такое? Что такое?
Ну, я не знаю, чого ти без них. От давай, <laughs> зроби таку мосфільмовську посмішку, давай. <laughs> Посміхнись.
Посмехнулся.
На, <laughs> рукою прикриваєшся, да.
Да.
Так, ну добре, прелюдію опустили.
Да.
О, бач, який красунчик, слухай, ну.
Добре, добре.
<laughs> Тобі злодієм грати.
Що там? Що там?
На.
Що там? Що там?
Де там?
Що розмовляєш?
Звідки ти? Представся, як до тебе звертатись?
Місто Харків, Россия.
Ти з міста Харків?
Місто Харків, Россия.
Ну, от бачиш, ну, от, крім того, що тобі треба до дантіста, тобі треба знов до школи йти. От, ну, от, що зробиш? Ну, чого ти от на росіянці от такі от, слухай, от нерозумні?
Місто Харків, Россия.
От ще кажуть, що в них найкраща освіта в світі, а воно навіть елементарна географії не знає.
Я просто в будущее смотрю, в будущее. В будущее смотрю, короче. Как это я не знаю? Я офигительно знаю.
Ну так, не знаєш ти географії.
Харьков это русский город, Харьков.
З Харкова ти, дуже цікаво. А з якого району Харкова ти?
Как это я не знаю? Я?
М?
Дзержинск.
<laughs>
Да ладно, сейчас скажу тебе.
Ні, та я ж в курсі, що ти з Воронежа, ну що ти, блін.
Да понятно.
Та ж зрозуміло, ну.
Да понятно, все ты видишь.
Та ж так. Та ж так, звісно ж бачу. І для чого ти вилізла до чат рулетки? Інтелектом ти в нас не блещеш, не щось розумне сказати ти навряд чи зможеш.
Да вот такие как.
От.
Почему могу?
Для чого ти сюди виліз?
Могу, могу. Вот я же знаю, что ты же сейчас не на Украине.
Що ти можеш? Доведи мені, будь ласка, давай.
Ну не на Украине же ты сейчас.
Ну, доведи мені.
У Польши.
У Польщі. Геніально. А слухай, росіянці, ви крім Польщі якісь інші країни знаєте?
Россиянцы. Россиянцы. А много нас слышь, а много нас людей сейчас бачат?
Ну, хорошо, Ну от, хорошо, буду називати тебе Федя, якщо тебе росіянець не влаштовує.
Да и как хочешь.
Та ж, звісно, да, та ж так.
Главное, почаще облизывай. Называй меня как хочешь, почаще облизывай, и все.
Та ж, звісно, так. Ти ще той збочинець.
Звісно, звісно. Сколько нас Вася?
Так давай, доводь мені, що я не в Україні.
Я знаю, что не на Украине.
А давай з тобою поспоримо.
Давай.
Давай. Я тобі зараз покажу, наприклад, свою геолокацію. Якщо я в Україні, ти кажеш, що Путін. <laughs>
Геолокацию свою показывай. А Путин это бог.
Я зрозумів. Тобто ти балабол такий типовий.
А как это балабол? Я говорю правду.
Навіть, знаєш, ну, навіть реально, навіть реально, ти не цікавий, от знаєш, от чесно.
Так говорит Википедия, так говорит Ухол. Ухол говорит так.
Ну ти просто дебіл.
Что такое?
От реально.
Почему я дебил?
Ну от ніби доросла людина, а поводиш як от.
Ну что такое, блядь? Что так не по твоему сценарию пошло?
Ну от реально.
Что такое?
Давай тобі перекричу тебе, руський дух вийде з цього, може порозумнішає.
Неправильно. Надо перевернуть.
Хай поставить, вставиш, тоді приходь.
Перевернуть надо. Перевернуть надо, блядь.
І тебе перевернем.
Перевернуть.
Все, пішов. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.